Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки міста Kyiv, яка знаходиться біля Ретровіля. Land Rover Discovery Sport дві тисячі сімнадцятого року випуску, дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять тисяч дев'ятсот доларів, це повноприводний автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок кінських сил. По розходу десять і шість місто, вісім змішаний, шість і п'ять траса. Візуально пошкоджень не видно, інформації про Д Т П, на жаль, немає. Євротоніровка, як бачите. Чорний шкіряний салон. Mercedes G L чотириста п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, автомат, повноприводний, три нуль бензиновий двигун на триста п'ятдесят кінських сил. По розходу десять і п'ять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Є інформація, що був Д Т П, візуально відновлений. Євротоніровка, чорний шкіряний салон зі вставками дерева. Range Rover Sport дві тисячі десятого року випуску, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, вісімнадцять тисяч триста доларів, повноприводний автомат, три нуль дизельний двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. По розходу одинадцять і два місто, дев'ять і два змішаний, вісім і один траса. Всі вікна, бачите, тоновані, салон чорний з сірими вставками.
B M W X три тридцять п'ять i дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Це повноприводний автомобіль, коробка автомат, три нуль бензиновий двигун на триста шість кінських сил. По розходу десять і сім місто, вісім і три змішаний, шість і дев'ять траса. Є інформація, що був Д Т П. Відновлений. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Kia Sorento дві тисячі двадцятого року, шістдесят три тисячі кілометрів пробіг, коробка автомат, передньоприводний, по вартості сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, два і чотири бензиновий двигун на сто вісімдесят вісім кінських сил, по розходу дванадцять і три місто, вісім і дев'ять змішаний, сім траса. Був Д Т П, пошкоджені були пер-, спереді і ззаді бампера, бачите, відновлено. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Lexus R X чотириста п'ятдесят H дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті сім тисяч кілометрів пробігу, вартість шістнадцять тисяч чотириста доларів, повноприводний, автомат коробка, три і п'ять бензиновий двигун, це є гібрид на двісті дев'яносто дев'ять кінських сил, по розходу шість і п'ять місто, шість і три змішаний, шість траса. По пошкодженням візуально не скажеш, треба провіряти. Євротоніровка, світлий шкіряний салон.
Range Rover дві тисячі вісімнадцятого року, сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, вартість сімдесят дві тисячі дев'ятсот доларів, автомат, повноприводний, три нуль бензиновий двигун на триста сорок кінських сил. Розхід тринадцять і шість місто, десять і сім змішаний, вісім і п'ять траса. Є інформація, що був у Д Т П, проте немає інформації, що саме було пошкоджено, але відновлений, євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними та дерев'яними вставками. Гарна комплектація. Ford Edge дві тисячі двадцять першого року випуску, дев'яносто сім тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять п'ять тисяч двісті доларів, повноприводний, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. По розходу десять і сім місто, дев'ять і два змішаний, вісім і один траса. Є інформація, що був Д Т П, удар був спереді, але, бачите, відновили, почистили. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Range Rover Sport дві тисячі одинадцятого року випуску, сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг, вартість дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, повноприводний, коробка автомат, п'ять і нуль бензиновий двигун на п'ятсот десять кінських сил, по розходу двадцять один і вісім місто, чотирнадцять і дев'ять змішаний, десять і сім траса. Візуально пошкоджень не видно, повністю тонірований. Такі цікаві легкосплавлені диски, стильні, є пороги, чорний шкіряний салон.
Volkswagen Atlas дві тисячі двадцятого року, пробіг тридцять одна тисяча кілометрів, вартість двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів, автомат, передньоприводний, три і шість бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил. По розходу тринадцять і вісім місто, дванадцять і чотири змішаний, десять і два траса. Є інформація, що був Д Т П, був удар спереді, проте відновили, відполірували, є фаркоп, виглядає непогано. Євротоніровка, як бачите. Чорний шкіряний салон. Непогана комплектація у даного автомобіля. Такий сьогодні був огляд з автоплощадки кросоверів, тому якщо сподобалося відео, ставте лайк. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал, це нас мотивує, стимулює, тому буде ще чимало відео. Дякую за увагу.